На природі, Дух Святий говори. Ще одне відео. Ам, Сеньори Сантіни я працюю вже два роки. Мене звати Свєта, в Італії я з п'ятнадцятого року. О, тож Дух Святий говори далі. І з кімнати, де я проживаю, з балкону, там в неї такі рослинки, які, ну, ніби не потребують догляду, а просто... Але я відчула поштовх їх викорінити, да, і щось таке посадити яскраве, світле, яке потребує догляду. Я кажу, сеньоре Сантіна, ви не, не виходите з будинку, дуже рідко, вірніше. А, жінка втратила трьох дітей і чоловіка, має сина, але далеко проживає, двох внуків, які також віддалено. І кажу, вам треба робити на балконі рай. А, і певні острахи, але бачу, Господь їй торкається, і вона почала потрошку так на балкончик тепер виходити, бо і там квіти, і на іншу сторону я теж з Божою допомогою квіти купила, там соняшник і петунію красиву. А, раніше вона працювала біля моря, їздила, готувала різні там смаколики. А, і Божа природа, вона зцілює, правда? І виганяйте себе на природу, якщо хто притягнув це відео і давно не був на природі. Просто вийдіть і відчуєте зцілюючу силу, як я це відчуваю. У мене відчуваю, навіть міміка міняється, емоції. І це взагалі зцілення ще для очей, у кого почались проблеми з зором. А, нагадаю, попереднє відео я говорила, що почала втрачати зір, коли брат помер. А плюс я викладала е, мозаїку, ну, напевно, теж перевантаження очей. А, і навіть набор тексту для мене було вже розмивчасто текст. А природа, вона дійсно зцілює очі, відновлює з Божою допомогою. І рекомендую вправи для зору Норбекова Мірзакаріма, його книжка «Опыт дурака» или «Путь к прозрению». І сьогодні я притягнула цю information «Злость как ресурс».
А, і зараз Дух Святий нагадує з книги про злость як ресурс. Жив один цар, а, і він лежачий був, і каже, хто із речів мене зцілить, то дам там багатство. А, а ні, то одрублю голову. Ну, коротше, він там почти всім поодрублював. А і каже, кличте іншого. Каже, та ні, один, ну він дурачок такий, типа. А, ми його й не звали. А він каже, та звіть уже ж. А, ну, він там такі йому слова наговорив, що розізлив конкретно. В результаті каже, та, а він попросив попередньо а, всіх його охоронників на декілька годин його покинути, тоді там е, поставити коней із золотом. Каже, це я ж зцілю і заберу. А, а потім, коли вони всі пішли, він каже, та плювати на те хотів, а ще там пісяти, ну і так далі. А, звісно, це розізлило його. А він далі, та я не буду тебе лікувати. Він, ти такий, як ти смієш на царя, я ж там то сьо. А, тобто його злість почала, а щось про відбуватися в тілі почалося. Метаморфози, transformation. А що відбулося? Відбулося те, що почав шевелитися, хотів дотягнутися до своєї шаблі. А, може, там чуть-чуть і, і, і що? Потім він повзти почав. Цей тоді на коней, давай тікати, а він теж на коня якось там виліз і за ним. І потім, коли вже побачив, така, вбить його, а вони, о, царю, ми ж тебе двадцять років не бачили ходячим. І ох, такий доктор. Заслужив він на свої гроші, які він вкрав. Ну, забрав, все заслужено, так. Зцілив він його таки. Злостю зцілив, да? Злість теж може зцілювати. А, піднімати і вивільняти. Бо зачасту е, злість направлена всередину себе, вона навпаки може людину дійсно положити. І Ісус, знаючи ці всі психоемоційні стани і цю психосоматику так звану, він е, казав, встань і йди, візьми свою постіль, да? І я до чого веду, що ніби таке незначне зір, але для мене став такий певний стрес, як це так? Я вже не можу навіть писати без очків, Тобто плюс один, але ні. Поки я не почала злитися, я йшла і стала, і теж знімала відео, кажу, йду в магазин купувати очки не плюс один, а вже нуль вісім, плюс потім нуль п'ять. Я не буду а, своєму зору а, а, погіршуватись, бо я поняла, що плюс один вже теж не дуже ок. Тобто очі якось так звикають до зони комфорту. Ні. І ця така злість е, проявилась вже через декілька днів, що в результаті там я інтернет вимкнула, а прокинулась, я не захотіла очки надівати. Дивлюся, вже ліпше бачу. Звісно, цей ефект, він може бути тимчасовий, і через те треба прочитати і не один раз, або прослухати книгу Норбекова «Опыт дурака» або «Путь к прозрінню», щоб ми не носили ці е, унітази, як він каже, ну, сан, е, <laughs> сантехніку на очі, да? Е, від будь-якої хвороби очей, каже, можливо зцілення, просто там все тема часу і віри. Отак. Тож, хто притягнув це відео, а, це та картинка, що одні стоять в черзі за препаратами, таблетками, очками, а другі за зміном способу життя. Тобто, якщо ми нічого не будемо міняти, будемо надіятись на таблетки, а вони ж, це ж наркотик, все. Комусь вигодно, щоб люди ці наркотики їли. А, тож, Божої мудрості, в коментарях поради, ведіть свої духовні щоденники. Я тут зараз зроблю, зроблю трошки обрізання, я взяла з собою ножика, адже тут біля монастиря неподалік проживала, а, скучила за цим місцем. Сеньора каже, ну добре, йди, а, бери ключа, щоб її не відкривати. Ну, і сьогодні ще така важлива е, подія. Сьогодні обирають е, один з днів, які можливо стати чудо, що сьогодні буде фумата б'янка, білий дим. Це значить, папа обраний, да? Але, кажуть, таке вряд ли буде, бо це декілька днів, виходить чорний дим, значить, типа не того обрали. Господь <laughs> каже, так, не, не той, темна сторона в нього перевладає, напевно. О, в мене так по відчуттям дві, дві людини, така ставки ставлять, що це один з них це той, що співав пісню а, про піс, але теж католики трошки засудили, як же ж він співав, там написано пісні нема ні аду, ні раю, це ж не біблійний текст, але в ньому є любов. Да? А, він співав, і закладена дійсна любов. А другий, можливо, це да, італієць, який в Єрусалимі. Ну, більше над першим відкликається мій дух. Але ти, Господь, як ніхто знаєш, що то буде і коли той день настане, да? Бо, можливо, це не сьогодні буде та фумата б'янка, є така пісня. А, тобто це може бути декілька днів, вони будуть далі молитися, якщо не вийде білий дим, значить далі моляться, поки не вийде білий дим, і Господь не підтвердить, що саме цього я обрав. Божої мудрості всі нам.
І знаємо, що Господь кожного з нас обрав на хресті, вже сказав: я тебе люблю, я тебе простив до кінця цього світу. Просто прийми це прощення і йди моїми дорогами, моїми шляхами, виконуй мій план для тебе. От так. Мудрості Божої всім нам.